Виїхати зі Львова автобусом дорожче, ніж повернутися у місто. Хоча відстань однаковісінька. Усе через станційний збір, який нещодавно змінили. На другій автостанції станційний збір зріс з 10 до 15% від тарифу перевізника. За ці кошти пасажир би мав отримати низку обов'язкових послуг. Місце, де можна було придбати квиток, посидіти у залі очікування, оглянути розклад руху автобусів та скористатися громадськими вбиральнями.
У нас є зал очікування, який знаходиться біля каси.
А скількох пасажирів він може містити?
Більше ніж 30.
А безкоштовна вбиральня?
Ну, там треба піти подивитися.
Є у вас така?
Є на території автостанції.
Тобто, якщо в мене є квиток, я можу безкоштовно пройти?
Так.
Та пасажири умовами не задоволені.
Туалет должен бути не дуже такий вонючий, як він є. Мало б тут бути місце для того, щоб люди могли сидіти ждати, а не стояти як пеньки, отут як вкопані.
До кінця року в Україні триває атестація усіх автостанцій. Їх переподілять на класи. Від цього і залежатиме вартість квитка. Однак ще до того автостанційний збір може зрости разом із вартістю самого квитка. Зараз в обласній адміністрації затверджують новий тариф на приміські та міжміські перевезення – до 25 копійок на 1 кілометр.